Тільки одна людина з 10 відповідає на всі питання правильно. Як називається найвища гора України? Правильна відповідь – Говерла. Яка область України найбільша за площею? Одеська область найбільша за площею. Яке озеро вважається найглибшим в Україні? Озеро Світязь. Який музичний інструмент вважається символом української музики? Правильна відповідь – бандура. Як називається найбільша пустеля в Україні? Правильна відповідь – Олешківські піски. Який півострів є найбільшим в Україні? Правильна відповідь – Кримський півострів. Скільки правильних відповідей в тебе? Напиши в коментарях та не забудь підписатися.